Хороші росіяни, а чи є вони насправді? Розмови на цю тему, зокрема у соцмережах, тривають уже не один тиждень. А як гадають могилівчани?
Хороших росіян немає. Я думаю, що хороші росіяни – це ті люди, які виїхали до мобілізації в Росії. Були, можливо, було ще пару таких, але зараз немає хороших руських, е, руського міру немає, і тому слава Україні, героям слава!
Так, існують. У мене є декілька друзів таких проти свого президента, своєї влади, які хочуть виходити на мітинги, допомагати.
Вже навіть є приклади, що протестують проти цього всього, але вони вимушені виїжджати. І є, але їх мало. Да, якби їх було більше, то, може б, і не було цього всього.
Ні, не існують. Вони просто <laughs> е, тварі. От. Ну, просто других слів нема.
Нормальних не існує, тому що майже всі підтримують свого <laughs> наставника. На мою думку, немає.
На мою думку, теж їх нема.
Так як кругом. І добрі є люди, я думаю, і погані. Мій син робив десять років в Росії, казав, що різні, так як і в нас.
Вважаю, мабуть, так. Ну, я не знаю кількість, але, ну, здається, ну, в кожній в країні є хороші люди. Ну, сто процентів, мені здається, так. Повинно бути хоча б надія на це є, що є хороші <laughs> все-таки.
Чи існують хороші росіяни? Скільки їх?
Немає. Жодного. Да, да, я націоналіст, я не... Аргументів, я націоналіст. Немає хороших росіян. Хороші росіяни – мертві росіяни.